Розглянемо процес розв'язування системи, запропонованої вам на одному зі слайдів. Зверніть увагу, обидва рівняння слід звести до спільної основи. 0,5 – це 1 друга в степені 2y плюс 1. Корінь квадратний з 5 – це 5 в степені 1 друга. Далі 1 друга – це 2 у мінус першому степені. Тому права частина перетвориться до такого вигляду. 2 в степені мінус 2y відняти 1. В другому рівнянні в правій частині при піднесенні степеня до степеня показники слід перемножити. Для рівних степенів з однаковими основами показники теж повинні бути рівними, тому ми одержуємо нову систему рівнянь. Перше рівняння. Х додати 3 дорівнює мінус 2y мінус 1. Друге рівняння. Y відняти 4 дорівнює 1 друга помножене на х плюс 1. Друге рівняння бажано домножити на 2, щоб позбавитись знаменника. Одержуємо перетворену систему таку. Перше рівняння, у першому рівнянні я виражу х через y. Одержу х дорівнює мінус 2y відняти 1 і відняти 3. Перенесли доданок, поміняли знак. Друге рівняння домножене на 2 матиме вигляд 2 помножити на y відняти 4 дорівнює х додати 1. Наступний перехід. У першому рівнянні виконую дію х дорівнює мінус 2y відняти 4. В другому рівнянні розкрию дужки і також виражу х через y. Одержу х дорівнює 2y відняти 8, перенесемо одиницю в ліву сторону, мінус 1.
Отже, перше рівняння набере вигляду х дорівнює мінус 2y відняти 4, друге рівняння набере вигляду х дорівнює 2y відняти 9. Наступний крок. Цих рівнянь рівні ліві частини, отже, повинні бути рівними і праві частини. Одержую лінійне рівняння, яке зведеться до лінійного. Мінус 2y відняти 4 дорівнює 2y відняти 9. Перенесемо доданки, зведемо подібні доданки і одержимо мінус 4y дорівнює 5. А звідси, вибачте, мінус 5. Звідси y дорівнює 5 четвертих, 1,1 четверта, 1,25. Знайти х ми можемо, підставивши значення y, наприклад, ось в оце рівняння. Отже, х дорівнює 2 помножити на 1,25 відняти 9. 2,5 відняти 9 мінус 6,5. Таким чином ми маємо х нульове дорівнює мінус 6,5, y нульове 1,25. Завдання вимагало знайти суму х нульове додати y нульове. Отже, маємо мінус 6,5 додати 1,25, одержуємо мінус 5,25. Саме це число слід записати у відповідь.